До Сокирна поїхали святкувати День факультету журналісти, редактори та філологи. Усі курси традиційно варили кашу, смажили сосиски та шашлики. Студенти та викладачі взяли участь у спортивних змаганнях. Талановиті студенти нашого факультету не давали нудьгувати публіці, коли спортсмени готувались до наступного конкурсу. Особливо сподобався усім той, у якому учасники мали якнайшвидше передягнути хлопця в дівчину. У спортивних змаганнях перемогли студенти третього курсу. Нагороджені були не лише усі учасники конкурсів, а й ті, хто брав активну участь у житті університету. Володимир Поліщук, доктор філологічних наук, розповів, чому важливо проводити такі заходи.
До певної міри це і важливо для того процесу, щоб викладачі і студенти якимось чином трошки більше узнавали один про одного суто людського такого плану.
Спеціально запрошені на свято пластуни підготували доріжку перешкод, яку проходили навіть викладачі.
Має дуже на пласту дуже багато.
Павло Петько розповів про організацію «Пласт» в Черкасах.
Нас десь близько ста людей. Ну, від, порівняно з там зі Львовом, де дві з половиною тисячі в одному місці, да, у нас тільки сто і ніби ростемо. А, пішли від скаутів а, і займаємося всебічним вихованням. Ну, патріотичним, само собою. От, але так само е, там вчимось літати на парапланах, їздити на конях, там виживати в лісі, економічне пластування, маркетинг. Ну, коротше, з різних точок зору. Так.
Як говорять студенти, такі заходи допомагають групам стати більш дружніми.
Йду я такий, хопа, дивлюся, якийсь невмілий лучник стоїть, щось стріляє дуже косо. Я думаю, та зачем тоді те, тому косому лучнику стріляти? Думаю, от беру та буду сам точно стріляти і ловити якусь дичь. Настріляв, короче, дичі, і тепер у нас є м'ясо до, до каші. Це круто.
Юлія Донець, Оля Валяєва, Андрій Рогозін, Денис Байда.